Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я до вас з оглядом своєї нової розмальовки. Це розмальовка «Сезони» від Марії Тролле. Вийшла вона буквально днів 10 тому, я вже отримала свій примірничок і з великою радістю погортаю цю книгу разом з вами. Тож я бажаю вам приємного перегляду. Ну і давайте будемо розпочинати. Розпочати я, мабуть, хотіла б з того, що скажу, що я є досить великим прихильником творчості Марії Тролле. В мене не всі її розмальовки, але більшість в мене є. Я дуже їх люблю, я намагаюся якомога частіше розмальовувати в її книжках, тому проти нової розмальовочки ще й тієї, яка присвячена сезонам, тому що я люблю розмальовувати якісь сезонні ілюстрації, я, звісно ж, не змогла встояти і я її придбала. Певний час тому в автора виходила ще розмальовка, яка присвячена Різдву. Ту книгу я не купувала і поки не планую. Вона дуже красива, дуже мені сподобалася, але я стрималася, тому що і так в мене забагато розмальовок, як ви знаєте, і плюс я намагаюся не купувати дуже таких обмежених тематично розмальовок. Ось сезони вона мені здалася більш підходящою, тому я її придбала. Ця розмальовка, вона вже нової серії, от саме в такому оформленні почала виходити розмальовочка від Марії десь близько 2 років тому. Першою виходила розмальовка ось така зіркова, я так її називаю, ось така синенька, дуже вона красива. В минулому році виходила розмальовочка, яка присвячена казкам, ось теж ви можете її бачити в такій зелено-рожевій обкладинці. І ось коли ми бачимо всі ці три розмальовки поряд, вони абсолютно фантастично виглядають. Вони всі абсолютно однакової якості, в них дуже красива обкладинка. Ви знаєте, вона настільки красива, що, мабуть, я готова купувати їх так, тільки через обкладинку, тому що вони дуже красиві. Обкладинка цієї книги – це взагалі якийсь шедевр, вона виконана немов з тканинки, дуже-дуже приємний такий текстурований картон. Має ось такі вона золоті елементи, їх дуже мало, але вони такі дуже-дуже доречні, як на мене. Це саме шведське видання. Я не знаю, яку якість мають книжки в англомовних виданнях, тому що ось з ось цієї оновленої вже серії три книги, які я маю, вони всі саме шведського видавництва. І тут ми бачимо, що книга прошита. Папір достатньо гладенький в її розмальовках, але я приспособилася і в попередніх мені подобалось малювати. Я навіть випробувала там певні свої капризні олівці, і вони в мене там прекрасно лягали. Ну що ж, давайте почнімо гортати розмальовку. Коли ми її відкриваємо, нас зустрічає такий дуже гарний форзац. Я отримала цю розмальовку буквально сьогодні.
Одразу ж її почала гортати, і коли я тільки її відкрила, побачила цей форзац, я посміхнулася, тому що зараз осінь і книжка виходить восени, тому дуже доречно зробити саме такий форзац з такого дуже красивого оранжевого кольору, з листочками. Ну, це прям дуже-дуже доречно, як на мене. Тут ми маємо певну інформацію про розмальовку, маємо ось таку маленьку мініатюрку, слово від автора. Ну і далі вже в нас починаються ілюстрації. Давайте будемо їх дивитися. Розмальовочка в нас починається з весни. І тут ми з вами будемо бачити вже такі весняні ілюстрації. Бачите, зустрічає нас картинка з пролісками. Тут ми бачимо, дерева прокидаються, пташечка, тобто такі суто весняні ілюстрації. Взагалі, якщо порівнювати мальовку Марії Тролле в цій розмальовці і в попередніх, тому що в неї міняється стиль малювання від книги до книги. І ось мальовка цієї саме розмальовочки сезонів, вона мені найближча, мабуть, до зіркової розмальовки, до ось цієї. Тут достатньо товстий лайн і достатньо прості малюнки насправді. Натомість, як в казках, лайн набагато тонший, і малюнки самі по собі, вони набагато складніші. Тобто, якщо мені потрібно було б обрати одну з трьох розмальовок, то мій вибір був би казки. Тому що мені якось з тоншим лайном і складнішими ілюстраціями простіше працювати, вони мені дуже подобаються. Ілюстрації з товстішим лайном, вони для мене є складнішими, тому ця розмальовка в мене, мабуть, зайняла б друге місце серед ось цих трьох, які ми з вами щойно переглянули. Ну і почнімо. Але в цій розмальовці є дуже круті сюжети. Тут додалося багато нового, того, чого ми не бачили раніше в розмальовках від Марії. Ось, наприклад, дивіться, є курочка. Так, в неї є курочка у Флорі чи в Ботанікумі. І це насправді мої улюблені розмальовки Флора і Ботанікум. І коли я побачила, що тут є теж курочка, є ось два цеплятка, і ось на сусідній сторіночці бачимо, що зовсім малесеньке цеплятко, я прям взагалі не встояла. Ну і крім цього, звісно, тут є ще ілюстрації, які мені теж дуже подобаються. Потрібно тільки щось думати з фонами, тому що от фони в розмальовках Марії, вони, мабуть, мене найбільше десь зупиняють. Але коли я можу придумати якийсь фон, то мені тоді стає просто і дуже приємно розмальовувати і книжки. Тут ми, власне, з вами бачимо ілюстрації, які присвячені Великодню.
Так, дівчинка така смішна. Але вона прикольна досить. Бачите, що тут мені не подобається той самий момент, який мені не подобається в розмальовці з зірками. Це ось такі обрубані гілочки. Вони мені відверто не подобаються. Все інше мені подобається. <laughs> Ось це той момент, який єдиний мені дійсно не до душі в ось цій зірковій розмальовці. Так, це теж ми бачимо розворот до Великодня. Бачите, тут ілюстрація, вона у формі яєчка. Це дуже прикольно. Ось ця ілюстрація, вона теж мене абсолютно підкорила. Я колись вам розказувала, що я дуже люблю тему ярмарок, ринків. І коли я бачу ось таку ілюстрацію, то, звісно, я не можу встояти, мені дуже подобається. І знову ж так, як я є прихильником творчості Марії, я розумію її сильні сторони, я розумію її слабкі сторони, от, але мені дуже теплі її книжки, і я дуже-дуже їх люблю. Ось, до речі, бачимо досить непоганий портрет. Мені здається, його можна прям красиво розмалювати. Така дівчина з весняним цвітом, може вишня або яблуко. На голові в неї такий віночок красивий. Теж дуже мила ілюстрація, бачимо котика, який спить на столі. Можливо, це вже навіть в нас почалося літо, до речі. Ось це дуже класні ілюстрації, де ми бачимо дівчинку на мопеді. Ось дивіться, тут такий трішки більш загальний вигляд, вона йде на мопеді, а в кошику в неї сидить пес. А ось на цій ілюстрації пес в неї сидить вже внизу, а кошик вона вже заповнила квітами. Ось, власне, тут ці квіти на галявинці ми в неї бачимо. В певних своїх книжках Maria Trolle намагається поєднувати ілюстрації між собою, тобто, щоб дві ілюстрації поряд, вони мали якусь логіку. І мені це прям дуже подобається. Ще один такий поєднаний, як на мене, розворот, тому що тут ми бачимо будиночок, і тут ми, власне, бачимо дівчинку, яка стоїть на балконі цього ж будиночку і поливає квіти. Далі, абсолютно фантастичний розворот з морозивом. От Марії треба зробити ще якусь розмальовку з їжею. Я, мабуть, буду перша, хто її замовить, тому що це морозиво, воно виглядає абсолютно фантастично, і мені вже хочеться його малювати, не дивлячись на те, що зараз осінь, вже і зима, Різдво скоро. Але це фантастичне морозиво, воно дуже красиве. Ну і ця ілюстрація, де вона саме продає морозиво, вона теж дуже крута. І котик миє лапку, я піднесу це ближче до камери, щоб ви могли поглянути. Подивіться на цього крутого котика. Дуже гарний. Ну і, власне, давайте поглянемо з вами ближче на морозиво.
Дуже-дуже красива ілюстрація, і одна, і інша мені прям дуже подобається. Папір в цих книжках, він доволі щільний, він гладкуватий, якщо порівнювати, наприклад, зі старими виданнями Gibbs Smith, то тут, звісно, він буде набагато більш гладкий, він не білий, але він і не сказати, щоб сильно кремовий, такий теплий білий. Хороший, приємний папір, я з ним подружилася. Так, далі бачимо суничку. І, до речі, бачимо хлопчика, який несе цю саму суничку. Ця ілюстрація в нас є на першій сторінці, саме в якості мініатюрки вона нас зустрічала. Це все ми ще з вами бачимо літо. Літні квіти, звісно ж. Бачите, тут мальовка, вона простіша, ніж, наприклад, якщо порівнювати цю розмальовку з флорою або з ботаніком, тому що там в неї такі більш продумані, більш красиві, більш багаті букети. Так, тут ми бачимо його простішим. Ну, це як на мій особистий смак. Напишіть, як вам, що ви думаєте. Але, як на мене, то мальовка в ось цих останніх її розмальовочках, вона стала простішою. Хоча в розмальовці казки вона повернулася до свого колишнього стилю, саме до того, в якому вона малювала ось ті самі флору і ботаніку. Ілюстрація з русалками дуже прикольна. Це класно можна обіграти. Мені подобаються ілюстрації в рамочках, дуже подобається, коли якісь елементи на картинці вони виходять за межі цієї рамочки. Це прям так класно, стильно виглядає. Ну і тут ми з вами вже бачимо осінь, тому що бачимо, що вже падає листячко, бачимо грибочки. Тобто вже ми з вами розуміємо, що почалася осінь. Абсолютно чарівна дівчинка, яка збирає гриби. Погляньте, ну дуже прикольно. Тут проста мальовка, але в цій саме частині мене підкупили сюжети. Ну, вони прям дуже круті, і потрібно просто придумувати якісь цікаві і доречні кольорові палітри, і буде просто супер. Я вже дуже хочу її почати. Я сподіваюся, що я почну її в листопаді. У мене вже там такий величезний список, що я хочу почати, тому що мені все дуже подобається, і Maria Trolle, і певні інші книжки, які ми з вами нещодавно гортали. Я дуже багато маю новинок, але Марію точно хочу почати, особливо, якщо ми дивимося на ось ці саме сезонні осінні ілюстрації, вони дуже круті. Бачимо ось такий відьмацький будиночок з гарбузами, дивіться, з мітлою, котик на даху. Тут бачимо таку теж явно відьомську етажерку, тому що бачимо тут і череп, і кристали, і зілля, все, що потрібно.
Так, ось ця ілюстрація, дивіться, це ця росичка, вони, здається, називаються. І дивіться, до речі, я оком побачила, але не прокоментувала вам. Ось на цій етажерці ми бачимо біля котика, що бачите ці росички. Теж вони ловлять якихось мушок. І на наступній сторіночці ми <laughs> бачимо дівчинку, вона, я не знаю, мабуть, полити йшла його, а він <laughs> почав намагатися її з'їсти. Ой, це так прикольно, я не можу. Дуже подобається. Ось ця хатинка відьмацька, дуже-дуже мені подобається. Знаєте, те, що мені подобається більш складна мальовка, в цій книзі вона більш проста, але сюжети вони мене підкупили. Абсолютно, ось ця ілюстрація теж вона зовсім не в дусі Марії Тролле, але вона так класно це зобразила. Ну, це просто супер. Дивіться, така хеллоуінська теж ілюстрація, де якогось монстрика закатали в банку. Ну, так, я, знаєте, це вголос сказала, <laughs> звучить, мабуть, не дуже весело, але все одно це прям прикольно. Дуже класно. Бачите, тут ми бачимо ілюстрацію з більш тоненьким лайном, і це на контрасті дуже помітно, теж ілюстрація хеллоуінська, і ось саме такий лайн, він мені просто до серця ближчий. Однак я хочу вам признатися, що розмальовочку зіркову я досі не почала, бо я її трішки боюся. І, можливо, коли я її почну, і почну саме розмальовувати і розуміти ось такий товстий лайн, то я зможу якось по-іншому заговорити, але поки мені це здається достатньо складним. Знову ми бачимо продавчиню. На цей раз вона продає гарбузи і якесь, я не знаю, може зілля, може глінтвейн. Ось дуже крута ілюстрація з листячком, теж з гарбузами, зі свічками. От осінні ілюстрації, вони дуже всі красиві. Чесно кажучи, хоча б кожну бери і малюй. Ну, мабуть, ось ця така вона простіша, ось ця простіша, такі якісь, знаєте, більш сюжетні ілюстрації, вони прям дуже-дуже красиві, дуже мені подобаються. А тут, дивіться, немов червона шапочка, вона йде така малесенька-малесенька, дивіться, і дерева з такими жахливими обличчями. О, дивіться, як прикольно, я ближче піднесу. Ну, взагалі супер. Це можна якось так, знаєте, таку нічну ілюстрацію намалювати. Я колись, до речі, малювала нічну ілюстрацію якраз теж в Троллі. Прям прикольно вийшло, мені досі подобається. Можна буде теж тут якось так це зобразити. Ось теж ілюстрації до Хеллоуіну, дивіться, дуже незвично бачити таке від Марії Тролле, але прям, прям класно.
Тут безпосередньо вже Хеллоуін, тому що ми бачимо діточок, які йдуть збирати смаколики. І хтось крутий в костюмі динозавра, а можливо, це і не костюм. Дуже класно. Тут ціла гора солодощів. <laughs> І дивіться, які привиди аж облизуються. Ну, це прям дуже круто. Ну і далі ми вже бачимо з вами зимові сюжети, вже останній четвертий розділ. Ця ілюстрація, вона, я думаю, кожному з вас нагадала про Гаррі Поттера. Мені, принаймні, точно, але я впевнена, що більшості з вас це теж. Тому що така совушка дуже схожа. Так. Ось ця ілюстрація, вона простіша, я не скажу, що я там готова її сідати малювати. Ось ілюстрація з совою або ось ця панянка, вони мені ближче до серця. Далі ми бачимо діточок, які на ковзанці, на ковзанах, і бачимо такі гарні ліхтарики. Можна їх якось гарно різнокольоровими зробити. Дуже-дуже красива ілюстрація. Це такі різдвяні свічки. Дуже-дуже класна, теж така затишна картиночка. Будиночок зимовий, яблунька, пташки з подарунками. Ось бачимо Діда Мороза, бачите, з оленями. Теж дуже класно. Але у мене не вистачає поки майстерності такі ілюстрації розмальовувати. Ще одна ковзанка, дивіться, але вже бачимо панораму міста. Ось ця неймовірно затишна картинка. Прям дуже вона така домашня, дуже тепла, аж хочеться її помалювати. Красива ялинка, теж яблучна така. Ось ця ілюстрація, вона одна з моїх улюблених у всій розмальовці. Тут ми бачимо діточок, я думаю, що це, можливо, брат з сестрою, і вони готують різдвяне печиво. Дуже прям класна ілюстрація. Поряд бачимо ось такі різдвяні іграшки. Бачите, в кожному сезоні ми маємо ось таку, ну, давайте будемо називати її продавчиною. І тут вона у нас продає саме різдвяні смаколики. Я обожнюю знову ж тему різних ярмарок, і, як на мене, то ці ілюстрації, вони прям супер. Я їх обов'язково всі розмалюю, кожну. Ще бачимо дуже гарні іграшки.
Ну і все. Далі ми з вами бачимо ось такий тестовий розворот, він теж з гарненькими мініатюрками. Мені дуже подобається, що для тестової сторінки нам не виділили тут просто чисту пусту сторінку, а тут є певні мініатюрки, тобто ти можеш вже саме на ілюстрації спробувати якісь свої художні матеріали. Ну і все, розмальовочка закінчується в нас теж таким гарним форзацем з портретом Марії, ну і певною інформацією про неї. Власне, ось таку розмальовочку ми з вами погортали. Напишіть обов'язково ваш коментар, чи сподобалася вам ця розмальовка, чи, можливо, ви прихильник більш складних ілюстрацій, але не є таким прихильником Марії, котра скупає майже всі її розмальовки. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Ну і також пишіть, якщо хочете скоріше побачити якусь з ілюстрацій готовою, я спробую в листопаді саме з неї і почати. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Бажаю вам якомога більше часу і натхнення на улюблені розмальовки. До зустрічі!